Для мене Галичина – це мій дім, це те місце, яке я приречена любити завжди. Це пуповина, яку не критикується, яку сприймається просто як власну пуповину, яка зв'язує тебе не лише з людьми і не стільки з людьми, як з землею. Земля з великої букви, особлива річ, особлива субстанція, особливий світ. Для мене так само Галичина є такою, вибачте за пафос, Біблією, яку потрібно знати, яку потрібно читати, і в той же час треба розуміти, що нею треба користуватися. І тут Галичина є лише для мене мала Україна, тому що насправді наша доля – це велика Україна. Це там, де сонце сходить, освітлюючи звивини річок і садки вишневі біля хатів. Це свого роду як гігант, який, піднявшись з колін, має здивувати світ не стільки своєю силою, скільки своєю красою, що зараз і відбувається. І тому, з одного боку, для мене Галичина маленька, але з другого боку вона надзвичайно важлива, тому що наша доля, наша місія перед Всесвітом, перед Богом, якщо хочете, це велика Україна.